Привіт, друзі! Сьогодні двадцять четверте лютого, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні у Києві відбувалося дуже величезне зібрання з нагоди третіх роковин початку широкомасштабного вторгнення, а Еммануель Макрон, президент Франції, з офіційним візитом відвідав Вашингтон і зустрівся з Дональдом Трампом, і вони провели спільну прес-конференцію. І стало також відомо, що угода про українські корисні мінерали може бути підписана навіть сьогодні. Але офіційно її будуть підписувати в Білому домі, про це сказав сам Дональд Трамп, і, можливо, навіть цього тижня. Про все це зараз по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, хто цього не зробив раніше. Ви активно долучаєтесь до каналу і підтримуєте активно його роботу. Я вам за це говорю велике дякую. Продовжуйте так робити надалі і запрошуйте своїх друзів долучатися до нашої платформи. Саме тут ви почуєте багато правдивої і об'єктивної інформації. Отже, друзі, тепер до суті. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що не бачить, по-перше, проблем у відправленні європейських військ в Україну як миротворців. Про це пише Reuters, ну, власне, і він і сам про це говорить. І також він заявив, що зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським буквально цього тижня, ну максимум наступного, для підписання угоди про копалини. Уже є певні деталі цієї угоди, вони опубліковані у телеграм-каналах. Це нібито саме скріншоти цих угод, але багато видань повідомляють уже конкретики більше, тим паче президент України Володимир Зеленський вчора на прес-конференції багато дав інформації щодо процесу переговорів, щодо самої угоди і якою вона, власне, може бути. Ну і також Трамп під час спільної прес-конференції з Еммануелем Макроном у Білому домі повідомив про те, що незабаром зустрінеться з Путіним. Він вважає, що війна в Україні може закінчитися за кілька тижнів. І, за словами Трампа, він може приїхати до Москви, але не дев'ятого травня, каже, що це дуже зарано. Але враховуючи те, з якою швидкістю Трамп продукує дуже короткі меседжі, вони справді дуже короткі, то його думка може змінитися, він може поїхати до Москви і до дев'ятого травня. І також у Трампа запитали щодо можливості відмови України від територій. Він сказав, що побачимо, чи буде Україна відмовлятися чи ні, але сподівається, що Україна зможе повернути частину своїх територій. І ще раз наголошу, що ці заяви пролунали саме під час прес-конференції з Еммануелем Макроном. В основному говорив, звісно, Дональд Трамп, трішки говорив і Макрон. І також Трамп повідомив, що Путін нібито не проти розміщення європейських військ в Україні в рамках мирної угоди. Тому що саме оця миротворча європейська місія і обговорювалася сьогодні на зустрічі Макрона із Дональдом Трампом, а в четвер, як пишуть ЗМІ, це ж саме буде обговорювати з Трампом і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Разом із Макроном вони підготували план гарантій безпеки, заходи безпеки для України. І Трамп повідомив про те, що після завершення гарячої фази російсько-української війни саме на європейцях буде лежати забезпечення гарантій для України. Саме європейці за це будуть відповідати. Загалом, друзі, особливо нічого нового Трамп не повідомив. Єдине, що він зафіксував і офіційно розповів про зрушення у підписанні угоди про використання українських рідкоземельних мінералів. І каже, що ця угода дуже важлива і для економічного відновлення України. Довкола цієї угоди зламано вже купа списів, вже ми отримали не дуже приємну риторику на адресу один одного між президентами України та Сполучених Штатів Америки, але Володимир Зеленський сьогодні, ввімкнувшись на саміт Великої Сімки онлайн, повідомив про те, що дуже гарно поспілкувався з Трампом, я ще повернуся до цього. А зараз, друзі, про Макрона кілька слів. Він сьогодні приїхав до Білого дому, і його приїзд був дуже-дуже, як на мене, таким цікавим. Не можу сказати, що він був привабливим для ока, тому що загалом Трамп зараз суттєво змінює правила геополітики і змінює правила геополітичної міжнародної дипломатії. Трамп особисто не зустрічав Макрона, коли той під'їхав до Білого дому на автомобілі. Його зустрічала помічниця держсекретаря Сполучених Штатів Америки Моніка Кроулі. Журналісти з'ясували, хто саме ця білявка була, яку ви щойно бачили на відео. Ну, виявляється, що рівень Макрона, президента Франції, це рівень помічниці держсекретаря США Марко Рубіо. На превеликий жаль, Трамп фактично принизив сьогодні Макрона, але зважаючи на те, що буквально в суботу Анджей Дуда чекав Дональда Трампа в кулуарах конференції, яка проводилася в Сполучених Штатах Америки, де зібралися консерватори американські, то він чекав Трампа приблизно півтори години, а зустріч тривала приблизно десять хвилин. Ну, так Трамп себе поводить сьогодні із політиками європейськими. Він поважає Кім Чен Іна, він поважає Сі Цзіньпіна, Путіна, але не лідерів європейських країн. Тому, до прикладу, обурення європейців виступом Джей Ді Венса було справедливим, тому що це виключно неповага була так до них. Але, ну, як виявляється, то треба у Трампа заслужити повагу. Треба бути таким, як Путін, як Сі. Я зараз не жартую.
Макрон не подав жодного виду, що він був ображений, він тримався доволі достойно, скажу відверто, ну принаймні так у мене склалося враження, і зробив також кілька заяв, які не зовсім привабливі для України. Одна із них. Він наголосив на тому, що неможливо забрати заморожені російські активи, бо це суперечить міжнародному праву. Відразу цю новину підхопили російські ЗМІ. Звичайно, це дуже круто, оскільки у Європі є ті, хто їх підтримують. Ну, не лише Макрон підтримує сьогодні Росію, і вся Європа впродовж минулого року активно закуповувала російські енергоресурси і закупила їх на суму майже двадцять два мільярди євро. В той час, як Україні надала фінансової допомоги, ну, трішки менше дев'ятнадцяти. Тобто у росіян вони купили більше, ніж дали нам. На превеликий жаль, така от історія, я вам про це розповідав сьогодні вранці, і також Макрон вважає, що Франція та Велика Британія вже підготували план щодо гарантій безпеки для України, але, звісно, погоджують його із Дональдом Трампом, щоб потім погодити його із Росією, бо Росія повинна дати добро на розміщення миротворчого контингенту в Україні. В рамках цього плану до України, як сказав Макрон, можуть бути відправлені французькі та британські військові, і, за його словами, вони не обов'язково будуть розташовані на лінії фронту, а будуть присутні як гарантія. Вже було повідомлення про те, що ці військові можуть охороняти атомні станції, порти, великі міста, як то Київ чи Львів, але безпосередньо на сході України їх навряд чи там ми побачимо. Ну і також тепер, друзі, до угоди, яка може бути підписана вже сьогодні. Я не виключаю, що вона попередньо могла навіть бути погоджена на рівні міністрів Сполучених Штатів Америки та України, тобто попередньо підписана, але, звісно, офіційно будуть і представляти під час зустрічі Зеленського та Трампа. Власне, про це Трамп сьогодні повідомив. Це дуже добре, що Трамп, ймовірно, зустрінеться із Зеленським швидше, аніж з Путіним. Але і з Путіним Трамп також має намір зустрітися. Враховуючи те, що нібито, на думку Кремля, Трамп іде на поступки Росії, я чому говорю нібито, тому що, певне, вони вирішили, що можуть дотиснути Трампа по всіх пунктах, то вони зараз публічно заперечують досягнення якихось уже домовленостей із Сполученими Штатами Америки, хоча вони точно є. Ну і постійно говорять, що ми не знаємо ні про які раунди майбутні переговорів між командами Кремля та Вашингтону. І от саме підписання угоди із Сполученими Штатами Америки дасть змогу Зеленському зустрітися з Трампом. Чи зможе Зеленський змінити думку Трампа? Сумніваюсь. Але сам факт зустрічі їх, як на мене, дуже-дуже важливий.
Так от, що мовить про таку угоду Axios, який нібито має в своєму розпорядженні вже проект такої угоди? В рамках документу Сполучені Штати Америки висловлять бажання зберегти Україну вільною, суверенною та безпечною. Також відомо, що попри останню версію документа, в нього ще можуть бути внесені зміни. І ключова цитата: уряд Сполучених Штатів Америки має намір надати довгострокові фінансові зобов'язання для розвитку стабільної та економічно процвітаючої України. Це, як на мене, дуже важливо, тому що економічний інтерес в Україні Сполучених Штатів Америки є чи не найосновнішою гарантією нашої безпеки в майбутньому. Ну, звісно, американці можуть вийти в разі початку або відновлення війни після того, як буде досягнуто перемир'я, але все ж таки вони кілька разів подумають, чи втрачати гроші, які є в них в Україні, чи все ж таки їх краще захищати. Що, власне, передбачає проект цієї угоди, який у своєму розпорядженні має видавництво Axios. Сполучені Штати Америки відшкодують частину своїх витрат, пов'язаних із захистом, відновленням та поверненням України до довоєнного рівня В В П. Висловлюється бажання, щоб Україна залишилася вільною, але в ньому відсутні будь-які військові зобов'язання з боку США. Категорично американці проти будь-яких гарантій безпеки в цій угоді. Україна повинна внести до фонду п'ятсот мільярдів доларів, причому внесок України повинен бути вдвічі більшим, ніж внесок Сполучених Штатів Америки. Щодо цього фонду, ми будемо бачити ще багато розмов, дискусій, допоки не з'явиться сам документ, але суть заключається в тому, що це буде сформований фонд, з якого будуть фінансувати і Україну в першу чергу. Але управляти ним буде не Україна. п'ятдесят відсотків доходів України з вирахуванням операційних витрат від видобутих матеріалів, включаючи мінерали, нафту і газ, будуть направлятися до фонду. Також в тексті є пункти, які стосуються проєктів у районах, тимчасово окупованих Росією, у випадку, якщо такі території будуть звільнені. І загалом, друзі, історія зі створенням фонду, яким управлятимуть американці, а не українці, може бути для нас дуже-дуже корисною, тому що такі ж подібні проекти запускалися після Другої світової війни в Європі, як то, наприклад, план Маршалла. Там також були фінансові зобов'язання до країн Європи, але буквально через два роки після завершення цього плану американці зняли будь-які зобов'язання із європейців, оскільки всі ті вимоги, які вони ставили перед європейцями, вони виконували, тобто європейці, сумлінно, що допомогло суттєво зміцнити економічні та геополітичні позиції тоді американців. Ну, звісно, тоді Америка і Америка часів Трампа – це ну, трішки дві різні Америки. І як воно буде виглядати, будемо бачити. Але відмовлятися, звісно, від цієї угоди не варто. Також президент України Володимир Зеленський повідомив, що поспілкувався з американським колегою Дональдом Трампом під час саміту Великої Сімки.
І назвав розмову хорошою та висловив сподівання на подальшу підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки. Дуже примітно, що під час онлайн цієї зустрічі в рамках Великої Сімки Еммануель Макрон, який також є членом Великої Сімки, Франція як член Великої Сімки, перебував в овальному кабінеті з Дональдом Трампом і сидів так з боку столу, що виглядало не дуже привабливо, але втім, якщо брати до уваги, що його зустрічала помічниця Марко Рубіо, то певне таке чинне місце йому відвів Трамп у Білому домі. Ну і от таке відношення у американців до французів. Але Макрон займає дуже м'яку позицію і не виступає проти Дональда Трампа. От якою буде ще позиція Кіра Стармера, який загалом вбачає свою роль як місток між США та Європою, то вже передбачити зовсім не складно. Це, певне, буде ще м'якше Трампа. Але, звісно, не всі так піддаються тиску Трампа. Ви знаєте, що в Генасамблеї ООН склалася сьогодні скандальна ситуація. Ну, якщо не знаєте, то я вам повідомляю, там вносилися до розгляду дві резолюції. Одна за ініціативи Сполучених Штатів Америки, а інша за ініціативи України та Європейського Союзу. Резолюція США мала містити в тексті, дуже невеликому, вимогу Росії, аби там було вказано про необхідність усунення першопричин, як виникають російсько-українського конфлікту. Цю норму не включили до резолюції, голосували обидві резолюції і Сполучених Штатів Америки, і України. Обидві резолюції набрали по дев'яносто три голоси, але обидві резолюції не містять цієї норми. І обидві резолюції не підтримали ні Сполучені Штати Америки, ні Росія, що я вважаю нашою перемогою. І це дуже добре, тому що світ об'єднався довкола питання підтримки України. Не весь, лише дев'яносто три країни, але це також немало, це більшість членів ООН. Тому, друзі, не все втрачено на полях саміту ООН, а от Велика Сімка так і не ухвалила ніякої заяви спільної щодо війни Росії проти України, саме через позицію Сполучених Штатів Америки. Принаймні на цю хвилину, коли я вам записую це відео, інформації про заяву немає. Можливо, до ранку вона зміниться. Багато пролунало заяв на зустрічі у Києві, де наші партнери з Європи та усього світу висловлювали нам підтримку. Було введено дуже багато санкцій сьогодні проти Росії. Британія, і Канада, і Австралія, і інші. І також пролунали заяви про наше членство в НАТО. Але, як на мене, вони дуже-дуже наївні, я б сказав, інфантильні і смішні. Ну, от, до прикладу. На думку високої представниці Європейського Союзу у закордонних справах Каї Каллас, шлях України до НАТО є незворотнім і тому рано чи пізно Україна стане членом НАТО. Коли це буде рано, коли пізно, Кая Каллас не поточнює. Ну, так само, як Марко Рютте, Генсек НАТО говорить про те, що питання нашого членства в НАТО має бути на столі. А ухвалювати його колись будуть потім, незрозуміло коли. Тому Зеленський каже, будуємо НАТО в Україні разом із нашими європейськими партнерами, ну, принаймні, новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, ну, якого ще поки що не затвердили, також з такої ж самої думки. Говорить про необхідність побудови європейської армії і створення нової оборонної стратегії від російської агресії. Так от, Кая Каллас заявила, що членство України в НАТО є незворотнім, а саме членство є найкращою гарантією безпеки для України. І говорить, ми ж домовилися, що шлях України до НАТО є незворотнім. Це мається на увазі на минулому саміті НАТО, який проходив влітку минулого року. Ми домовилися про це. Отже, врешті-решт, Україна також має бути частиною НАТО. Найсильнішою гарантією безпеки і насправді найдешевшою є членство в НАТО. Але в НАТО нас сьогодні ніхто не бере. Друзі, це не скептицизм. Ні. Це констатація факту, тому що ми повинні розставляти крапки над «і», оскільки багато наших партнерів європейських маніпулюють, коли розповідають про підтримку для України. Натомість майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц говорить абсолютно внятні, прийнятні і реальні пропозиції. Він чудово оцінює те, що Америка вже не буде допомагати Європі, і Європа має сама дбати про свою безпеку і разом з Україною. Україна в цьому допоможе їм, а вони допоможуть нам. Оце і є прагматизм. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити, тому не втрачаємо надію, віримо в Збройні Сили України, допомагаємо нашим воїнам, хто чим може. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!